Скупчення зараз створилося у штрафному майданчику. Подача пішла на ближню стійку і виходить щось схоже на удар по воротах після серії зрізу, просуваючись подалі. Зрештою, виникає втрата після такого розіграшу, але і кияни відповідають взаємною помилкою. Небезпечний удар, перша небезпека вже біля воріт київської команди. Не проводило якихось надзвичайних атак. Зараз помиляється на рівному місці двадцять шостий номер. Небезпечна атака створюється. Віч-навіч можна виходити. Але сам же двадцять шостий номер Кирило Козлов і ліквідовує власну помилку. І цього разу, що найцікавіше, голкіпер Буковини поквапився і достатньо швидко перевів м'яч у гру, повернув його у гру, розіграв через правий фланг. Триває атака, вискочив зараз Ушаков в чужому штрафному майданчику. Ушаков назад виконує подачу, там нікого немає. Отже, зараз удар завдає по воротах лівий захисник у достатній кількості. Футболісти Буковини до власного штрафного майданчика. По лівому флангу триває атака. Удар по воротах вдається завдати. Удар неочікуваний. Удар. Може бути контратака. Тут підтримка є від одного із партнерів. Це Орловський. Відіграє він назад. Під удар. Є удар! Не з першої спроби, але Роман Загладько забирає м'яч до рук. У них чимало кадрових проблем. Вдавало, були змушені вони. Зараз небезпечний удар, який парирує голкіпер. Коркішко виконав передачу і, в принципі, маючи достатньо часу для підготовки до цього удару, Фаворов наважився на удар по воротах. І знов Динамо в атаці. Тут ще не було офсайду, поки що не піднімає прапорець лайнсмен. Вихід два в одного, низом передача. Коркішко забиває Дмитро Коркішко. Відкриває рахунок на п'ятдесят третій хвилині. Хоча тут, ви знаєте, ну, є натяк на те, що футболіст знаходився в положенні поза грою. Скоріше офсайд, судячи із попереднього повтору з офсайдної камери, судячи за все, офсайд все ж таки був в цьому епізоді. Ну і дивіться, яка небезпечна відповідь від Буковини. Небезпечна атака організована, удар по воротах не вдав. М'яч вийшов над поперечною. Подача на дальню стійку небезпечно, але ніхто не завдає удару по воротах безпосередньо у бік воріт. Ще спробував це зробити футболіст чернівецької команди. Це був Олександр Вечтомов. Він був перший на м'ячі після подачі. Він завдавав удар по воротах. Але удар було заблоковано. Взявши участь у відборі, ліквідували загрозу. А тут дуже небезпечна контратака і вихід віч-навіч. Один на один вихід. І м'яч другий опиняється у сітці воріт Олександра Мусієнка. Вийшов віч-навіч і зіграв дуже холоднокровно. І просто тут надзвичайний провал, гучний дуже провал у захисті. Дістав м'яч майже до чужого штрафного майданчика, щоправда, там до удару справа не дійшла. І ще одна контратака «Динамо». Дієго завдає удар по воротах.
Коркішко підбирає, ні, це не Коркішко. Коркішко просить передачу у штрафному майданчику. Удар є! Небезпечний м'яч у сітці воріт! Вдається третій м'яч забити. Тут, ви знаєте, вдається забити якраз за рахунок індивідуальної майстерності футболіста. Чудово відзначився у цьому епізоді Люлька. Ще раз дивимося. Після вкидання за бокової прийняв м'яч, змістився з-під захисника суперника. Зробив кілька кроків до центральної зони і удар по воротах лівою ногою завдав. Класно закрутив м'яч. Тут на виконання було зіграно і куди досвідченішого суперника він обіграв. Ну і зараз в атаку йде «Динамо». Дальні удари! Тут можна добивати! На старті другої сорока п'яти хвилинки у команди швидко опустилися руки. Небезпечний удар який! Але м'яч пролітає повз ворота. І знову Люлька наважується на цей удар. От, напевно, хто може вважатися лідером команди, враховуючи те, як людина демонструє характер. Демонструє характер до останніх хвилин у компенсований арбітром час. Що «Динамо» провело надзвичайно яскравий матч, але перемога була здобута, я б навіть сказав, на класі. Дієго пробиває, але не влучає площину воріт. Увійшов до штрафного, змістився.